День жалоби в Ізюмській громаді, високі гості з Британії у Києві, яскрава бавовна у Краснодарському краї Росії. Про все це докладніше за мить. Це ТСН Онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Отже, день жалоби в Ізюмській громаді на Харківщині. Через удар «Іскандером» напередодні там загинули п'ятеро людей і ще понад півсотні постраждали. Три людини в критичному стані, серед них 14-річна дівчина, яку терміново доправили до лікарні обласного центру. Рятувальна операція закінчилася вчора. Сьогодні зранку на місці працюють вже комунальники, розбирають завали. Одна з адміністративних будівель, на яку прийшовся головний удар, перетворилася на руїну. У військово-цивільній адміністрації Харківщини певні, ворог навмисно цілив у цивільне населення, а сам обстріл називають терором. Такі атаки, кажуть росіяни, здійснюють щодня в багатьох районах області і не лише ракетами, а й кабами, аби залякати людей. Це розуміють і місцеві, які з самого ранку несуть квіти до місця трагедії. За словами Івана Сокола, директора департаменту цивільного захисту Харківської ОВА, уже вдалося ідентифікувати усіх загиблих. Вони були не з Ізюма.
Люди з Борової виїхали до Ізюму отримувати послуги адміністративні і, на жаль, потрапили під ракетний обстріл і загинули. Так, є інформація, що це дівчина, одна із дівчин була вагітна, і це додатковий сум приносить.
Ну і одразу після ракетного удару у центрі Ізюма була наша кореспондентка Юлія Бойко. Як все було, дивіться далі.
В повітрі пил і дим після вибуху, виють автівки. Це перші кадри після влучання російського «Іскандера» по середмістю Ізюма. В епіцентрі удару опинилися адмінбудівлі, куди люди з усього району з'їжджалися оформлювати документи. Були серед них і дві сестри – 18-річна Дарина та 19-річна Ангеліна. Старша дівчина була на 15-му тижні вагітності. Приїхали до паспортного столу із свекрухою і загинули. Лікар Юрій Кузнєцов, який був одним з небагатьох медиків в Ізюмі під час окупації, каже, бачив за цей час чимало, але чоловіка загиблої Ангеліни, який у відчаї прибіг до лікарні, запам'ятає надовго.
Я досить рідко можу сльозу пролити, але, <clears throat> знаєте, коли підійшов молодий чоловік у військовій формі і сказав: не підскажете, де знайти мою жінку, сестру, вони загинули в цій катастрофі в дуже важкому стані. І я думаю, що Як кажуть, гостра реакція на стрес.
Загалом під уламками загинуло п'ятеро людей, четверо перехожих і чоловік, який займався опаленням у будівлі міськради, яку відновлювали після російської окупації. У будівлі поруч в цей час було кілька десятків людей, відвідувачі і працівники ЦНАПу, соцзахисту, міськради і податкової. Більшість з них – жінки.
Під завалами шукали людей. Ну, слава Богу, знайшли всіх, всі цілі. Ну, з наших працівників з податкової, то п'ятеро поранених, всі останні, все, слава Богу, живі, здорові. Ну, поранення теж там одне в нас таке, що дівчинку інспектора зашивали, то вона госпіталізована, знаходиться на даний час в лікарні, а інші чотири працівника амбулаторно знаходяться на лікуванні.
Постраждали і люди у багатоквартирних будинках поруч. Їх посікло друзками скла і уламками. Пані Катерина в цей час поралася на кухні. Каже, пережила окупацію, втратила онука на фронті. А цього разу ледь і сама не попрощалася з життям.
Це 2 годи, з 10 числа буде 2 годи. Я тільки сіла сюди і шапку поправляю, а воно як дасть. І оце з вікна всі склянки, все сюди на мене. Я ні злякалась, ні нічого, я щось не поняла, що воно.
Загалом постраждали понад півсотні людей. Серед них троє дітей. Двоє у середньому стані, а от 14-річна дівчина в критичному. Її доправили до лікарні у Харкові. В обласній прокуратурі кажуть, вберегтися від удару в них не було можливості. Балістика прилетіла через лічені секунди після сигналу про небезпеку.
В момент влучання була ввімкнена повітряна тривога, але з моменту ідентифікації на радіолокаційних системах цієї ракети і до моменту влучання пройшло менше однієї хвилини.
Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будівель, вибито майже дві сотні вікон. Комунальники працювали до пізнього вечора, розчищали завали, закривали розбиті шибки і укріплювали конструкції, що можуть обвалитися. В пам'ять про загиблих сьогодні в Ізюмській громаді День жалоби. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+1.
Нові дані щодо загиблих озвучив президент. За його словами, на війні з Росією загинули 45 тисяч українських військових і майже 400 тисяч поранені. Такі цифри втрат наших військових Володимир Зеленський назвав під час інтерв'ю з британським журналістом Пірсом Морганом. При цьому він зазначив, що реальна кількість поранених менша, оскільки до статистики увійшли і ті, хто був поранений, повернувся на поле бою і знову дістав поранення. Втрати росіян значно більші – 350 тисяч військових загинули і ще 50-70 тисяч вважаються безвісти зниклими, а 600-700 тисяч зазнали поранення. Так зазначив Зеленський. Місяць тому він уже озвучував дані щодо загиблих українських військових. Тоді, за його словами, від початку повномасштабної війни Україна втратила загиблими 43 тисячі військових і 370 тисяч були поранені.
Високі гості цього ранку у Києві у супроводі Залужного. З візитом до української столиці приїхав міністр закордонних справ Великої Британії. І в соцмережах вже з'явилися світлини, як Девід Леммі сходить на перон вокзалу. Зустрічали його біля потяга двоє послів – британський в Україні Мартін Гарріс і наш посол у Британії Валерій Залужний. Колишній головнокомандувач ЗСУ повідомив, що під час сьогоднішнього візиту очільника МЗС Британії заплановані обговорення подальшої співпраці і спільних проєктів для посилення безпеки України. Деталі переговорів і зустрічей очікуємо впродовж дня. Повітряні сили ЗСУ знищили черговий пункт управління одного з підрозділів росіян у районі населеного пункту Новоіванівка. Цей пункт використовували для координації наступальних дій російських військ проти українських захисників на Курському напрямку. У результаті проведеної операції знищено значну кількість окупантів. Найгарячішою ситуація залишається на Покровському, Торецькому напрямках, а також на Курщині. Під Покровськом дрони ЗСУ за секунди знищили понад 10 окупантів, що вилазили з БТР. Успішну операцію здійснили воїни 5-ї десантно-штурмової бригади. І, як пише видання Forbes, нині багато ворожих новобранців гинуть за декілька днів після відправлення на передову. На найбільш завантажених ділянках на кожного російського солдата припадає 5 українських безпілотників. Противник все ще наступає, але кожен захоплений кілометр обходиться йому дуже дорого. Штурмові групи агресора фактично є смертниками. Російський вояка, що здався в полон, розповів, що під час атаки з 5 їхніх піхотинців виживає лише один. Те, що з лінії фронту через значні втрати зникли і солдати Кім Чен Ина, підтверджує розвідка Південної Кореї. Водночас, за даними керівника ГУР Кирила Буданова, на Курщині досі воюють близько 8 тисяч військових з КНДР. Тож стверджувати, ніби вони зовсім залишили фронт, було б помилкою. Водночас деталями їхніх штурмів діляться сили спеціальних операцій. Виявляється, аби збільшити швидкість під час наступу на Курщині, КНДРівці не надягали касок і балістичних щитів. Усього ж за минулу добу на фронті відбулося понад 80 бойових зіткнень. Знімальна група ТСН потрапила під російський обстріл, внаслідок чого наш оператор Павло Бориско дістав множинні уламкові поранення і перелом ноги. Наразі він в лікарні, разом з Павлом перебував і наш кореспондент Олександр Моторний. Все сталося під час знімання сюжету про роботу українських операторів БПЛА на позиції неподалік Вовчанська. Про це розповідає він. В якийсь момент неподалік почався артилерійський обстріл, була ймовірність штурму наших позицій, а тому військові отримали наказ підняти в небо безпілотники. Все це фільмував оператор Павло Бориско. І в цей момент його і одного військового, який був поруч, атакував ворожий FPV-дрон.
Пораненим швидко надали першу медичну допомогу, наклали турнікети, евакуювали до лікарні. Військового, який був поруч з Павлом, також поранило. Атака на журналістів в умовах бойових дій є міжнародним воєнним злочином. Втім, за даними Національної спілки журналістів України, від початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили щонайменше 18 журналістів, коли вони виконували свої професійні обов'язки. І ще 9 стали жертвами ракетних обстрілів. Павло переніс операцію і його стан оцінюють як стабільний.
З кожною хвилиною мені стає краще, дякуючи нашим військовим, які швиденько приїхали, евакуювали, дякуючи військовим, які на стабіку допомогли мені, ну і дякуючи нашим медикам, які мене швиденько забрали.
Правосуддя для України наближається. У Євросоюзі кажуть про прогрес зі створення спецтрибуналу щодо російської агресії. Його можуть формалізувати вже у квітні цього року на останній зустрічі європейських і українських правників, які працюють у напрямку створення цього трибуналу. Як повідомляє Єврокомісія, трибунал матиме повноваження притягати до відповідальності російських політичних і військових лідерів. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас наголосила, що ініціатива має широку міжнародну підтримку і є сигналом світові, що ніхто з російського керівництва не є недоторканним. Прогнозують, що спецтрибунал буде заснований угодою між урядом України та Радою Європи. За даними співрозмовників «Європейської правди», цього квітня в Києві має відбутися фінальне засідання групи держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Там остаточно затвердять його статут. Питання покарання Росії за злочин агресії порушували з початку повномасштабного вторгнення. Втім, досі практичного прогресу в ньому не було. Яскрава бавовна у Краснодарському краї Росії. Там спалахнуло на нафтобазі. Безпілотники завітали до станиці Новомінська. Тамтешня влада твердить, що уламки дронів впали на резервуар з залишками нафти. От тільки яскраві кадри загоряння, що з'явилися в мережі, передають справжні масштаби пожежі. Гасити її доводиться понад півсотні вогнеборців. Загалом російська влада запевняє, що вночі збила 4 українських безпілотника. От тільки інформація про пожежу у Краснодарському краї у зведенні чомусь відсутня. Скільки ще нафтобаз потрібно втратити Росії, аби вона зупинила свій маховик війни? Пишіть свої прогнози в коментарях. Ми завжди з задоволенням ознайомлюємось з вашими думками. А ще не забувайте підписуватись і тиснути лайк. Це допомагає нам ставати кращими. Ми продовжимо.
У столиці Сполучених Штатів розпочався щорічний український тиждень. Військові, активісти, урядовці з України зустрічаються з американськими політиками і громадськими діячами, щоб підтримувати увагу до України. Робити це, коли війна наближається до третьої річниці, щоразу складніше. Серед тих, хто приїхав нині до Вашингтона, чоловіки, які втратили на війні жінок і дітей. Репортаж кореспондентки ТСН Ольги Кошеленко далі.
Ярослав Базилевич зі Львова і Максим Кулик із Кривого Рогу – чоловіки, які втратили усе.
Someone who has three and more children together.
Максим показує своє посвідчення багатодітного батька.
September 25th, I received the
Його він отримав минулого вересня і каже, почувався тоді найщасливішим. Менш ніж за місяць двоє його синів і новонароджена донька загинули разом із матір'ю під час російської ракетної атаки.
І я отримав новий документ
And I received another document and another status.
і новий статус. Статус вдівець
Now my legal status is a widow,
та свідоцтво про смерть моєї дружини і моїх дітей.
and I have papers, death certificates for my wife and children.
Це велика втрата для мене.
That is great loss for me.
Це біль на все моє життя.
Ярослав Базилевич втратив дружину і трьох доньок, коли балістична ракета прилетіла в їхню квартиру у Львові. Перед членами Конгресу і місцевою пресою він розповідає про головне своє бажання, яке залишилося.
Я почуваюся все ще спустошеним.
I feel like I'm being empty.
Я почуваюся як гілка без бруньок.
I'm this branch with no buds.
Я почуваюся, що в світі панує несправедливість та зло.
I feel like this injustice and evil seem to prevail in the world.
Ми разом з вами маємо це змінити.
Together we are to change it.
У світі мають діяти міжнародне право і справедливість.
Конгресмени, які прийшли на цю прес-конференцію, учасники групи підтримки України і беззастережно на нашому боці від самого початку війни. Але слова «підтримувати Україну стільки, скільки потрібно» і «справедливий мир» більше не говорять навіть вони. Усі розуміють, що нова американська адміністрація готує переговори із Росією. Їхня рамка достеменно невідома нікому. Напередодні Дональд Трамп заявив, що готовий продовжувати допомогу Україні в обмін на корисні копалини, рідкісноземельні метали, поклади яких є в Україні. Республіканець Джо Вілсон вважає це хорошою пропозицією і порівнює її із ленд-лізом, що передбачає постачання зброї у борг.
Syria, and also the people of Georgia. And the equipment that was used by the Soviet Union at that time to stop the Hitlerian invasion was Lend-Lease.
Обладнання, яке Радянський Союз використовував, щоб зупинити вторгнення Гітлера, було ленд-лізом, американським ленд-лізом.
Okay, American Lend-Lease.
Америка допомагала Радянському Союзу зупинити Гітлера.
Now, we don't get credit for it, but America was there to help the people of the Soviet Union at that time to stop Hitler.
Зараз той самий принцип – ленд-ліз, за іронією долі, щоб зупинити авторитарну диктатуру Володимира Путіна.
З ідеєю відмови від території, яку озвучують представники нової адміністрації, демократка Марсі Каптур радить Києву бути дуже обережними і вести переговори лише на власних умовах.
Ukraine has Україна має бути готова вести переговори на тих умовах, які вона має, за усю свою територію і цілісність своєї території у майбутньому.
To be ready to negotiate herself what her demands really are for her full territory and for the integrity of that territory going forward. There have to be security agreements that are reached, and that will involve many countries in Europe, not just the United States.
Має бути досягнута безпекова угода, в якій візьмуть участь багато європейських країн, не лише Сполучені Штати. Україна не повинна торгувати своєю територією, своєю власністю.
Ukraine should never sell her land. She should not sell her assets.
З цим треба бути дуже обережними.
She has to be very careful.
Український тиждень у Вашингтоні триватиме. У четвер відбудеться загальнонаціональний молитовний сніданок, що традиційно збирає усю політичну еліту, включаючи президента США. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Мають докази збиття Росією пасажирського літака і навіть знають, чим саме збивали. Азербайджан просунувся у розслідуванні катастрофи рейсу Баку-Грозний. Як розповіли агентству Reuters співрозмовники в азербайджанському уряді, Баку має фрагмент ракети, що занапастила літак. Йдеться про частину російської системи протиповітряної оборони «Панцир-С». Ідентифікувати її допомогла міжнародна експертиза. Свій звіт про катастрофу оприлюднило і Міністерство транспорту Казахстану, де, власне, і розбився літак. Згідно з документом, лайнер мав спричинені зовнішніми об'єктами пошкодження у хвостовій частині фюзеляжу, кіля і стабілізатора, керма висоти, а також напрямку. Водночас у казахському звіті не вказано, що стало причиною пошкоджень і хто відповідальний за аварію літака. Рейс Баку-Грозний розбився, нагадаю, 25 грудня. Він не долетів до пункту призначення в Росії, бо, ймовірно, був уражений російською ППО. Натомість літак спрямували до Казахстану, де він і розбився. У катастрофі загинуло 38 пасажирів і членів екіпажу з 67 людей на облавку. Баку вважає збиття ненавмисним, але наголошує, що відповідальність за катастрофу лежить на представниках Російської Федерації. Президент Алієв хоче від Москви визнання провини і покарання винних. Втім, Путін, хоч і попросив вибачення, відповідальності за катастрофу не визнав. Найгірша масова стрілянина в історії Швеції. Зросла кількість загиблих під час нападу в одній зі шкіл країни. Влада каже про десяток загиблих, серед яких і сам стрілець. Він відкрив вогонь в місті Еребру у центрі освіти для дорослих. Там навчаються люди без початкової або середньої освіти. Про стрільця відомо, що раніше він в поле зору поліції не потрапляв, з діяльністю банд не був пов'язаний. Правоохоронці певні, що він діяв сам і терористичного мотиву поки вони не вбачають. Розслідування наразі триває. Поліція проводить обшуки. Прем'єр-міністр країни вже заявив, що це була найгірша масова стрілянина у шведській історії.
Попри те, що в Україну нарешті прийшла зима і ще з арктичним холодом мерзнути в квартирах не доведеться, майже по усій території України похолодає до 7 градусів. Арктичне повітря з півночі на початку тижня принесе опади, мокрий сніг і дощ на півдні. В інших областях погода додасть природі трохи білих фарб і присипле сніжком. А от як холоди позначаться на ситуацію зі світлом, міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що похолодання на графіки відключення вплинути не повинні.
We try to discuss and to
Electricity disconnection schedules.
Температура не впливає на графіки відключень.
As we see that mine impact.
Єдине, що впливає, це наслідки атак.
The only thing that has a huge impact on our connection, disconnection schedules is unfortunately, during these last days, we had a lot of damages to our generation and transmission capacity, so we will not give you any details, but believe me,
На жаль, ці атаки відбуваються щодня. Я вам хочу сказати, ми в неділю втратили велику генеруючу потужність. На жаль. Але в цілому система працює. Сьогодні побутових споживачів ми взагалі не обмежуємо по країні. Там є певні тимчасові заходи по декілька областях, але це стосується промисловості.
Ну а як ви переживаєте сніг і похолодання в Україні і що думаєте з приводу ворожих атак в цей час? Чи посиляться? Пишіть свої думки в коментарях до випуску, а ще не забудьте лайк і підписку. Тримайтесь!